Фраза, яку сьогодні вам пропоную, страшна. Це фраза Gewalt. Gewalt – це насилля. Ми звикли, що якщо вас вдарили, якщо ви лежите на підлозі і хтось вас товче ногами, то це і є насилля. Це йде в нас фізичне, тобто physische Gewalt. Але є інший вид насилля – це психічне насилля. Саме те, що відбувається, коли на роботі колеги починають говорити, що ти неправильно робиш, на що ти це зробила. Це саме те, коли ваш чоловік говорить, ти сьогодні несмачно приготувала їсти, і взагалі ти жирна корова, і діти твої якось не так виховані. Фізичне насилля і психічне насилля – це дві страшні речі, але чомусь нам здається, що ми живемо разом з ним, але він нас не б'є, то все добре. А що відбувається з психікою? Psychische Gewalt. Це саме той момент, коли ви втрачаєте свою самооцінку. Це той момент, коли ви більше не та яскрава дівчинка чи не той яскравий хлопчик, який був колись 18-17 і радів життю. Психічне насилля – це саме той момент, коли ви знаходитеся в депресії, ви більше не вірите ні чоловікам, ні жінкам, ні роботодавцям. Це ваш стан, коли люди начебто одним словом просто вбивають вас. Будь ласка, якщо у вас на роботі, у вашій родині, в вашому оточенні, ваша мама, подруга, хто-небудь займається тим, що ця людина вас психічно гвалтує, вона говорить вам якісь, вона вас критикує, вона вас принижує. Зробіть такий для себе саме таке признання, що це psychische und physische Gewalt, це також насилля, і з цим треба боротися. Це не треба заплющувати очі і казати, ну я не так тебе зрозуміла, щось не так зі мною, з вами все так. Sie sind okay, з вами все в порядку. Люди, які це роблять, вони вас психічно гвалтують. Psychische Gewalt. Es ist no go, es kann nicht sein, dass jemand ihnen entgegen psychische und physische Gewalt anwendet. Тому, будь ласка, бережіть себе, дивіться навколо, позбавляйтеся від токсичних людей. Під відео відправлю посилання на інше відео про те, як чоловіки маніпулюють жінками під час розлучення, і саме розповім про психічні слова, про психічні маніпуляції. Якщо це вас стосується, то, будь ласка, подивіться, зрозумійте і витягуйте себе з цієї ситуації. Хай у вас все буде добре.